Так, всім привіт! Вирішив записати відео на таку цікаву тему, як розрахунок сонячної електростанції під ваші потреби. Так як кожен із нас споживає електроенергію по-різному, в різних об'ємах, і якщо ви хочете зробити собі альтернативне там джерело живлення у виді сонячних панелей, але щоб вони покривали ваші потреби, вам треба визначитись з тим, скільки панелей і які пристрої вам потрібні, щоб зробити сонячну електростанцію саме під вас. Тому вирішив написати такий маленький, простенький калькулятор, який зробить це все за вас автоматично. Все, що вам потрібно, перейти по адресі мого блога, на якому я розміщаю різноманітну інформацію, перейти в меню розрахунок сонячної електростанції, і ви, з'явиться така форма, в яку ви зможете задати елементарні значення і отримати відповідь. От, наприклад, все, що вам потрібно, там навести потужність панелей, які ви хочете встановити. Так як панелі бувають різні по потужності, від цього буде залежить їхня кількість. Ну, наприклад, давайте введемо такі середні потужності панелі п'ятсот п'ятдесят ват, або хай буде п'ятсот шістдесят п'ять ватна, така як у мене зараз встановлена. Це важливий показник, добова споживна потужність. Це буде напряму визначати, яку потужність СЕС вам потрібна. Ну, наприклад, більшість з нас використовують там біля п'яти кіловат в день. Хай запишемо так. Потім це взагалі не важливий, це я так для себе робив, чисто експериментальний метод, так як багато хто говорить, що не можна прямо робити про проводи від панелей до контролера чи гібридного інвертора довгими, тому що буде там сильна напруга просідати і все таке. Так, так як і в будь-якій системі, на довгих лініях є просадка напруги, це все нормально, але вона не така прям критична. Я не думаю, що ви будете встановлювати там кілометрові проводи, там тисячі панелей, ну, там, там зовсім трошки інше. Для звичайного побутового використання то, то все не суттєво, як по мені. Ну, ми введемо, наприклад, хай буде Так як у мене лінія одинадцятиметрова, хай буде одинадцять метрів. Далі залишаємо там, наприклад, сонячну погоду, літо. У мене теж дванадцятивольтова система, все дуже просто. Натискаємо розрахувати, і от ми елементарну якусь відповідь для вас можемо побачити. Якщо ви, наприклад, новачок там і хочете просто зорієнтуватися, що до чого, ну, в принципі, по цій відповіді можна все там зрозуміти. Наприклад, нам ось треба, треба дві панелі п'ятсот шістдесят п'ять ватні, монокристал, звісно, полікристал, мабуть, вже взагалі ніхто не використовує. Ну, я, я, не, я не думаю, що є резон зараз використовувати полікристал взагалі. Тому зробив чисто під монокристал. Загальна потужність така, чиста потужність інвертора, ємність акумулятора, який буде використовуватися, коли сонця не, не буде. Ну, так як ми задали, що в нас сонячне і літо, то це сонячний день повинен бути безхмарний, сонечко ясне, і от такі покази це враховуються з цим показом. Якщо задати там похмуру погоду і натиснути заново розрахувати, ці всі покази трошки збільшаться. Так що нам треба компенсувати похмуру погоду. Ну, це все, все логічно. Теж можна, розраховується номінал запобіжника, в принципі, який можна використовувати, можна ці навіть дані якось використовувати в своїх цілях. Так як це літо, панелі повинні тридцять градусів розміщатися, кут нахилу. Далі середня, середня добова продуктивність, ну, всі такі елементарні покази. От коли ви, ви змінюєте щось із цих параметрів, тоді стає справді цікаво. Так як, наприклад, якщо ви виберете сороковосьмивольтову систему при такій добовій споживній потужності, натиснете розрахувати, ви, ви побачите, що акумулятор треба в чотири рази менш, меншої ємності, чим був до цього. Це теж так показує багато чого, що сама система сороковосьмивольтова, вона набагато ефективніша, хоча по ціні все-таки кусається спочатку, але у довгостроковій перспективі це непогано. Ну, в принципі, можемо ще змінити на зиму і побачити, що нам взагалі треба дуже багато панелей, щоб просто витягнути нашу невелику потужність добову. Я нагадую, це добова. І розрахунок ведеться до доби. От такі, такі наші покази. В принципі, ви самі можете перейти по посиланню, позадавати якісь свої потужності, вирахувати те, що вам треба, і калькулятор приблизно видасть вам результат. Я основ, основу вів на цих розрахунках, які я знайшов в інтернеті, як дещо вираховується, під що інвертор там уже, вже задається з двадцятивідсотковим запасом потужності, так як це повинно бути. Так що таке. Є тут в мене ще такі калькулятори невеличкі, наприклад, по розрахунку. Наприклад, ви можете задати якийсь акумулятор, наприклад, якийсь споживач, хай би п'ятнадцять ват, це як там звичайна лампочка світлодіодна. І залишити ось п'ятдесятивідсотковий, залишати п'ятдесятивідсоткову ємність на акумуляторі, це суттєво для свинцевих акумуляторів. І розрахувати, і ви побачите такий результат, що при такому акумуляторі навантаження може працювати там тридцять шість годин. Теж, в принципі, багато хто, кому цікаво, там, скільки що може попрацювати на цьому акумуляторі, для, в цій системі. Теж такий цікавий калькулятор, як по мені я зробив. Далі, ну, це вже менш цікавий такий калькулятор, це ви можете розрахувати провід, який потрібен для вашої системи. А система має якусь, ну, потужність і який, який провід треба до цієї системи. От якщо вибирати там мідь, там навантаження, наприклад, два кіловати, і там, наприклад, метровий провід, це типу як бойлер, ви будете там під'єднувати. І ви побачите, що треба два з половиною квадрати, і все дуже таке простеньке. Так що, в принципі, можете перейти. Якщо у вас є якісь побажання, може якісь можна додати розширені розрахунки, щось, щось треба ще обрахувати, при, що ви хотіли знати при там, підборі якихось комплектуючих чи сонячної електростанції. Пишіть в коментарях, я коментарі читаю. І, в принципі, я додам це якийсь функціонал, І хай працює, в принципі. Так що всім дякую. Також, користуючись можливістю, хотів розповісти ще про один мій ресурс, на якому я розміщаю онлайн-ігри. Все безкоштовно, без реклами. Ви просто переходите по адресі, яку я теж закріплю в описі під цим відео, і вибираєте будь-яку гру, можете по категоріях, можете так, переходячи по сторінках. Я постійно стараюсь додавати якісь нові ігри безкоштовні. Це не так легко, тому що багато розробників щось хочуть за свої ігри. Ну, я стараюсь знаходити плюс-мінус безкоштовні, щоб можна було без установок, без ніяких очікувань, просто зайти і пограти в своєму браузері. Так що, в принципі, якщо цікавить, можете переходити, попробувати. Є дійсно цікаві якісь ігри. Так що таке. Всім дякую.